Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. Давно ми вже не говорили про такий проект, як limercoin, а вони потихеньку розвиваються, в них почали проходити оновлення, з'являються нові можливості для заробітка, і саме про них ми сьогодні поговоримо. Ну і взагалі, що таке limercoin? Це симулятор майнінга, в якому ми можемо створювати свою віртуальну криптоферму і майнити різну криптовалюту. Цей проект є повним клоном всім відомого rollercoin, тому я думаю, кожен зрозуміє, що це за проект. Ну і далі, хто ще не зареєстрований, проходимо реєстрацію, натискаємо Create Account, проходите реєстрацію, вона доволі проста, кожен з нею розбереться. А для тих, хто вже зареєстрований, авторизуємося, потрапляємо в свій аккаунт. Тут також всім дуже все знайомо, думаю, не потрібно нічого пояснювати. Майнити раніше ми могли тут лише внутрішні токени LMT та біткоін, потім вони додали Dogecoin і ось нещодавно ще додали Litecoin. Тому, як бачите, проект почав трішки шевелитись, вводити якісь оновлення, тому що стартунули вони доволі гучно, а потім все якось притихло. Ну але зараз вроді би вони почали потихеньку прокидатись. І також нещодавно вони додали ще дві гри, вони також є ідентичні, як і в rollercoin, але графа набагато краще. Наприклад, мені тут грати набагато приємніше, ніж в rollercoin. Можливо, просто rollercoin за ці роки вже набрид. Ну але давайте зараз ви самі в цьому переконаєтесь, зіграємо в одну гру. Давайте Aerodash, натискаємо Play, далі Start. Тут нам потрібно тримати наш літачок, щоб він не впав, і переходити ось такі різні перешкоди. Також чим мені тут подобається, що тут ми бачимо, скільки нам перешкод до закінчення гри залишилось. Це дуже зручно, так як в rollercoin цього нема і ніколи не знаєш, коли завершиться той раунд. А тут ми все це бачимо. І все, дуже швидко ми це все пройшли, отримали наші 220 поінтів. Далі натискаємо Get Power, чекаємо, поки в нас йде загрузка, і далі повертаємося до ігор. Також, граючи в ігри, ми зараз можемо ще отримати ось такі майнери. Я зіграв сьогодні всього 5 ігор і мені випав ось цей майнер, але я бачив, користувачі випадають і ось ці доволі часто. Можливо, це грає роль, якщо ви стабільно, наприклад, там хоч кожен день грати певну кількість ігор, а можливо, це повний рандом. Також тут зараз постійно проходять турніри, як бачимо, вже стартує новий, можливо, коли вийде це відео, він або вже запуститься, або залишиться набагато менше часу. І тут за те, що ви просто граєте в ігри, ви будете займати місце в лідерборді. Тут буде 50 місць, які винагородять. Ми можемо їх переглянути ось тут Rewards. І тут бачимо, які винагороди можна отримати. Навіть якщо ви війдете в топ-50, ви отримаєте 2 LMT, можна сказати, це 2 долари. Звичайно, це небагато, ну але це все безкоштовно. Ну і плюс, коли ви граєте в ігри, ви ще можете додатково збирати там бонусні майнери.
Тому в турнірі також приймаємо участь і займаємо призові місця. Також щодо майнерів у нас тут, як бачимо, ще проходить івент до Дня Святого Валентина, але він уже завершується, тому навряд чи ви вже спієте прикупити ці майнери. Ну а так більше поки що тут не додали ніяких майнерів, лише оцю коробку, я не знаю, чи в попередньому відео вона вже була про цей проект, коштує вона 7,50. Тут можуть випасти ось такі майнери, тобто не майнери, а фрагменти майнерів, які ми можемо далі збирати. Ну, ось такі оновлення на даний момент тут відбулися. Сказати, що вони дуже суттєві, але все одно проект почав шевелитися. Тим паче не варто пропускати можливість, граючи в ігри, зараз забирати ці майнери, поки вони ще їх дають. Тому що, хто пам'ятає, в тому ж самому rollercoin, як спочатку насипали там за ігри кучу тих червоних майнерів, потім все менше і менше, зараз взагалі там раз на 1000 ігор як випаде один, і то добре. Тому зараз саме час згадати за проект і проявити в ньому активність. Щодо вложень, я ні в якому разі не рекомендую вам сюди робити якісь інвестиції, так як відбивати ви їх будете десятки років, а можливо ще й ваші внуки, тому що окупність тут дуже низька і не варто цього робити. Ну і також плюсом таких проєктів, як для мене, є те, що тут можна заробляти на пасиві, хай невеликі кошти, але можна активно на ньому попрацювати, потім час від часу якось там трішки підтримувати потужність або купувати нові майнери, ну але не працювати на них щодня. Ну, звичайно, це моя така думка. Я знаю, що буде багато хейту, тому що всі хочуть мільйони і відразу. Ну, на жаль, такі проекти не про це, тому кожен вирішуйте, чи заходити в цей проект чи ні. Ну, але пам'ятайте, але дивіться потім, щоб не шкодувати, так як це було в багатьох з rollercoin. Так що, кому цікаво, переходимо, працюємо, а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.